Усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ви ж уже здогадалися, що традиційне свято української мови цьогоріч буде присвячене Україні, її спадщині, її культурним і духовним скарбам, її відважним людям, воїнам Збройних сил України, які мужньо захищають нашу вітчизну від російського окупанта. Наші пращури залишили для нас велику спадщину у вигляді віршів, пісень, музики. Всі вони дуже різні, але їх об'єднує одне – безмежна любов до України. Саме ці скарби сьогодні ви побачите у виконанні не тільки студентів нашого університету, а також наших майбутніх абітурієнтів.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Ви на мене виглядайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні, де кохана я дівчина.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожного серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що тьму пробивали нам шлях, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Милий ти мій, прошу тебе, зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка Ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, у чому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, прийшла пора, а я весела молода, я ж